Усім привіт! Мене звати Леся Юрчишин, і сьогодні ми поговоримо про правопорушення. Із самого поняття зрозуміло, що йдеться про якесь право та його порушення. Юридична наука тлумачить це поняття так. Правопорушення – це протиправне, шкідливе чи суспільно небезпечне діяння, дія або бездіяльність особи, що спричиняє юридичну відповідальність. Розберімо це тлумачення. Протиправність тут мають на увазі, що воно порушує певну норму права. Шкідливе чи суспільно небезпечне, тобто несе загрозу для суспільства, посягає на суспільні цінності, завдає шкоду, фізичну, майнову або моральну. Дія або бездіяльність, тобто особа може вчинити правопорушення, навіть якщо просто не виконає певної дії, передбаченої правилами, як от оплата за проїзд у громадському транспорті, залишення іншої людини в небезпеці після дорожньо-транспортної пригоди тощо. Спричиняє юридичну відповідальність, детальніше це поняття ми обговоримо наступного разу. Але якщо коротко, це здатність особи нести відповідальність за вчинені протиправні дії, досягнення певного віку та інше. Ще однією важливою ознакою правопорушення є наявність вини. Розглянемо ситуацію. Під час перевезення пасажирів у водія автобуса стався серцевий напад. І, відповідно, він і пасажири потрапили у дорожньо-транспортну пригоду. Якщо водія перед рейсом лікар допустив до роботи, то його вини в раптовому серцевому нападі немає. Але якщо лікарського огляду не було, мало місце недбале ставлення. За це відповідні особи нестимуть відповідальність. І, звісно ж, якщо водій на момент перевезення пасажирів перебуватиме у стані алкогольного сп'яніння, це стане підставою для притягнення до юридичної відповідальності. Правники зазвичай розрізняють вину у формі умислу чи необережності. У цій ситуації важко уявити собі прямий умисел. Навряд чи водій навмисно вживав алкоголь, щоб потрапити в дорожньо-транспортну пригоду. Найімовірніше, його вина буде кваліфікована як непрямий умисел. Сідаючи за кермо автобуса, водій загалом усвідомлював ризики, але, звісно ж, не бажав настання таких важких наслідків для пасажирів. Необережність також розглядають у двох формах. Протиправна самовпевненість, коли особа передбачала можливість настання шкідливих небезпечних наслідків свого діяння, але легковажно розраховувала на їх відвернення. Та протиправна недбалість, коли особа не передбачала можливості настання суспільно шкідливих чи небезпечних наслідків свого діяння, дії або бездіяльності, хоча мусила і могла їх передбачити. Коротко підсумуємо.
Ознаки правопорушення: протиправність, шкода або суспільна небезпека, діяння особи у формі дії або бездіяльності, вина, умисел або необережність. Залежно від ступеня суспільної шкідливості, правопорушення можуть бути проступками або злочинами. Проступок – щось легше, коли хтось оступився, проступив. Злочин – щось явно важче, якесь вчинене зло. Наприклад, ситуація з тим же водієм, який керував автобусом у стані алкогольного сп'яніння, буде кваліфікована як адміністративний проступок. Але якщо під час такого керування трапиться дорожньо-транспортна пригода, загинуть люди, то вже йтиметься про злочин. Власне, залежно від сфер суспільних відносин, що регулюють відповідні галузі права, можна розрізнити такі групи правопорушень. Цивільні проступки в цивільному праві, невиконання або неналежне виконання зобов'язань, пошкодження майна, заподіяння моральної шкоди. Дисциплінарні проступки в трудовому праві, порушення трудової, службової, військової дисципліни, матеріальні проступки у трудовому праві, пошкодження майна роботодавця, адміністративні проступки в адміністративному праві, посягання на порядок управління, публічний порядок, порушення природоохоронних норм, правил дорожнього руху тощо, кримінальні проступки та злочини, посягання на основи національної безпеки, життя, здоров'я, права і свободи людини і громадянина, власність, довкілля тощо. Пригадуєте, минулого разу ми говорили про те, що в правовідносинах слід розрізняти суб'єкт, хтось, хто власне і здійснює ці правовідносини, об'єкт, те, щодо чого їх здійснюють, і зміст, те, що власне відбулося, юридичний зв'язок між суб'єктом і об'єктом. Пропоную сьогодні розглянути ще склад правопорушення та його елементи. Суб'єкт, суб'єктивна сторона, об'єкт, об'єктивна сторона. Зрозуміло, що суб'єкт – це, власне, сам правопорушник, фізична або юридична особа. Відповідно, суб'єктивна сторона – особисте ставлення суб'єкта до своєї протиправної поведінки та її наслідків. Це вина, умисел або необережність, мотив, внутрішнє спонукання, мета, результат якого він прагнув. Об'єкт – це певні захищені правом суспільні відносини, блага, на які посягнув правопорушник. Наприклад, у разі крадіжки – відносини власності, у разі завдання тілесних ушкоджень – життя, здоров'я іншої особи. Об'єктивна сторона – безпосередньо протиправне діяння. Пригадуєте, це може бути як дія, так і бездіяльність. Тобто, фактично відповідь на питання – дія і її наслідок, причиновий зв'язок.
Цікаво, що наявність таких обов'язкових елементів, як суб'єкт, суб'єктивна сторона, об'єкт, об'єктивна сторона, і дає підстави визначати діяння як правопорушення. Якщо відсутній хоча б один із цих елементів, наприклад, суб'єкт ще не досягнув певного віку чи його визнано неосудним, юридична відповідальність за вчинену протиправну дію не настає. Детальніше про юридичну відповідальність поговоримо вже на наступному уроці. А наразі підсумуємо. Правопорушення – це протиправне, шкідливе чи суспільно небезпечне діяння, дія або бездіяльність особи, що спричиняє юридичну відповідальність. Ознаки правопорушення – протиправність, шкода або суспільна небезпека, діяння особи у формі дії або бездіяльності, вина, умисел або необережність. Правопорушення розрізняють залежно від ступеня суспільної шкідливості та залежно від сфер суспільних відносин, як от цивільні проступки, дисциплінарні та матеріальні проступки в трудовому праві, адміністративні проступки, кримінальні проступки та злочини. А до складу правопорушення входять такі його елементи, як суб'єкт, суб'єктивна сторона, об'єкт, об'єктивна сторона. Запрошую вас детально опрацювати нормативно-правові акти та інші джерела з теми в додатках. А також заохочую перевірити свій рівень засвоєння нових знань у тренувальних тестах. Побачимося уже скоро. До зустрічі!